Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. Сьогодні ми з вами будемо малювати
Черепашку ніндзя.
на ім'я Донателло. Для цього нам знадобиться альбом для малювання, олівець, ластик і кольорові фломастери чи олівці. Так, малюємо спочатку голову. Малюємо на півколо, малюємо зверху. Ось так малюємо. Коло, як я. Намагайся робити прям так само, як я. О, це дуже добре. Тепер малюємо його пов'язку. Ось так, одна лінія і друга лінія. Тепер намалюємо його очі. Його бровки спочатку. Дивись, ось так. Тепер, дивись, ось тут лінії дві зроби. Маленькі.
Тут, тут.
Молодець. І тепер ось сюди продовжимо око. Ось один і два.
Квадратні.
Так, такі більш квадратні.
О, а, а на вот это вже краще.
Бачиш? Тепер намалюємо зіниці. Одну і другу. Так, молодець. Так, продовжимо. Повертаємося. Тепер знову малюємо йому його носик. Ось, бачиш, воно так виходить сюди трошки на маску його.
У нього ще два носа.
І ось тут знизу малюємо як посмішку. І ось тут йому малюємо зуби. А з цього боку він посміхається. У нас давай трошки інше буде в нього. Він буде ось так ухмилятись на одну сторону. Ось так. В тебе показує язик. Ось так. Зроби тут як капельку. Молодець. Тепер ось тут його підборіддя малюємо.
Болить.
І ось сюди щочки, якщо це можна так назвати.
Чочки.
Щічки. О, нормально. В тебе твій поїв круасанів. Все, домалювала. Тепер намалюємо його шию. Давай. Ось так, малюй шию.
І не, і не
І знову малюємо прямокутник. Ось так, ось так, ось так.
прямокутник.
І не закриваємо його.
Можна зразу ось так зробити. Дивись. На, на трошки вужче, щоб він був в кінці.
А вони всі однакові?
Так, дуже схожі. Так, тепер дивись, сюди ми плечі робимо його ось так. І їх трошки продовжуємо далі. Давай. Ось тут ми робимо ще одну лінію. І малюємо, ділимо ось цю форму на дві частини рівних.
А ось такі
І малюємо його прес. Давай.
более більше, да?
Один, два. І от туди закриваємо. Дивись, ось так само, як малювали в Леонардо. Ось так. Вони ж схожі, так? Вийшло? Молодець. Тепер дивись, дивись уважно. Давай витримо ці зайві лінії, щоб вони нам не заважали. Бачиш, у нас тут плечики.
Не хочу спать.
Тепер малюємо його руки. Але він руками тримає палку. Так?
Одну палку?
Дивись, в нього ця рука йде ось так і сюди. Я спочатку покажу, а потім ти намалюєш. А ця рука йде от сюди і сюди. Ось так. Дивись уважно. Сюди малюємо руку, ось так.
Сюди малюємо руку, ось так.
І пам'ятаєш, в нього ось тут так плече?
Плече велике.
Так. Тепер малюємо в нього ось тут, от в нього ж пов'язка. Ось так вона колом йде.
Але як лук, але як луна.
І от сюди йде друга частина руки. І намалюй ось тут коло. Це його долонька. І тепер дивись, тут так само. От сюди в нього рука йде. Вдягаєш як скелет.
Вдягаєш.
Плече його ось тут накачане, таке малюєш. Ось тут в нього пов'язка. Ось так.
Ось тут в нього пов'язка.
І от сюди йде рука вгору. Друга частина руки.
І от сюди йде рука.
Ось так. І закінчуєш долоньку.
Долоньку.
Далі.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Ось тут в нього пов'язка, пам'ятаєш? Ось тут намалюй пов'язку.
Пов'язка отака велика.
Так. І тепер наше завдання сюди йому в руки дати палку. Дивись, ось так. Даємо йому палку. Ось так. Палка повинна проходити впродовж двох його ось цих ручок.
Теж животик. Ручки.
Ось так. Один лінія і два. Ось так в нього йде палка.
Тільки вона не така уж така велика.
І ось така вона йде в нас тут палка. Впродовж всього малюнку. Він же її тримає. Давай намалюємо, що він її тримає. Ось так. Один пальчик і другий пальчик. І туди пішов його третій пальчик.
Один пальчик, другий пальчик і туди пішов.
І тут так само, дивись, в нього один пальчик тримає і другий пальчик.
Один пальчик має другий пальчик тримає.
Ось так. Тепер намалюємо його ноги.
Так.
Спочатку намалюємо землю, на котрій він стоїть. І там, де будуть його коліна, лінія. Десь по центру між цим. Ні-ні-ні. Ось так малюй лінію. Він дуже дави. Дивись, як я легенько малюю. Бачиш, так легенько, легенько, щоб можна було легко стерти. Тепер дивись, пам'ятаєш, як тоді? Ось так і ось так. Ось так лінія йде і ось так. Це він стоїть.
Як сказати?
Сильно не дави, будь ласка. Тепер ось тут прямокутнички, це буде його пов'язки. Якого кольору вона?
Фіолетова.
Молодець. І тепер додаємо ноги. Один, що?
Мамо, ми, ми не забули кое-що у масті.
Два.
Звичайно,
Ми зробимо це. Давай. Спочатку намалюй. Друга частина ноги. Ти отут намалювала, вдягла цей скелет.
я просто ще маленька.
І дивись, ось тут лінія сюди, і ось тут ось так.
Ось тут лінію сюди, і ось тут ось так, ось сюди лінію сюди, і ось тут ось так.
Деталізувати його пов'язки ми будемо, коли будемо наводити малюнок маркером, так?
Все.
Тепер намалюємо його ступню. Малюємо п'яточка і Два пальчики. Один і два. І тут так само.
П'ять.
П'яточка. І один, і два. Все. Тепер можемо намалювати його тіло. Домалювати. Дивись, ось тут так іде лінія. Малюємо його. Що це?
Е, панцир.
Так, панцир малюємо. Там проходить його панцир позаду.
Ти через палку.
Тепер намалюємо його пояс. Давай. Ось тут проходить його пояс. Один, два. І малюй ось тут пряжку і значок з буквою. Яка там буква у нього? Хто він? І тут малюємо літеру Д, англійську літеру Д.
Англійську літеру Д.
Молодець.
Мама, ми те що забули.
Що?
Стрічки.
Так, давай домалюємо йому стрічки. Тепер відкладемо олівці і візьмемо маркер, щоб навести наш малюнок. Донателло назвали на честь великого італійського скульптора Доната ді Ніколо. Цей легендарний митець прославився своїм талантом та щедрістю.
Скульптури та статуї, створені руками Донателло, прикрашали будинки багатіїв та собори у багатьох містах Італії. Існує легенда, що він був настільки щедрим, що гроші за його статуї лежали у корзині посеред його майстерні, і будь-хто з його учнів міг звідти брати стільки, скільки йому було потрібно. Прийшов час відкласти фломастер і взяти ластик, щоб стерти все зайве. А зараз ми відкладемо ластик і візьмемо фломастери, щоб розмалювати наш малюнок. Якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз і в тебе обов'язково вийде.
Ну що, мамо, покажемо, як в нас вийшло?
Давай!
Ой. Підписуйтесь на наш канал, ставте дуже багато лайків.
Щоб не пропустити новий урок малювання.